Любі друзі, я сьогодні приїхав в четвер, хоча повинен був приїхати в п'ятницю. Я повинен був прийняти квартири а, разом з службою замовника, прийняти квартири, як вони будуть здаватися. От нам здають там перші там, ну, умовний десяти квартир, як вони будуть здаватися. Але я приїхав на день раніше подивитися, що вони як вони роблять, що куди навіщо. Тому ви. Сьогодні побачите це раніше, ніж замовник, тому обов'язково дивіться це відео до кінця. Так, а ми заходимо. Квартири ці знаходяться зараз в двох секціях. Це перша середня, в якій у нас був колись шоурум на другому поверсі. Ми зараз йдемо з вами на четвертий поверх. І в третій секції теж є декілька квартир, сумарної 6-10. Ми повинні прийняти, подивитися, в якому стані ми їх будемо передавати, щоб там, будівельники передають нам, умовно, а ми передаємо. Потім людям. Хотілося б знати, як ми це будемо робити. Дивіться, до речі, Армстронг. Я не пам'ятаю, був він минулого разу, по-моєму, не було. Армстронг вже розкидують. Щитки. Давайте заглянемо, що там в щітках. Ага, тут лічильники водяні і водяні. 9-4 плюс 5, 9 лічильників. Там електрика, я думаю, що я там не відкрию. Пішли далі. Відбувається монтаж. І ось четвертий поверх. Тут зашита труба а, зливу, зливу, з дощових віт з, з даху. І ось Тут повинні бути готові всі квартири. Ну, Давайте заходимо, в якому стані вони зараз є. Так, вони сказали, що не всі готові, не всі підметені, але ми зараз пройдемо, подивимось. Ну. Це є готова квартира. Це просто, як то кажуть, бімба-ракета. Вона практично готова. Я побачив там ще один момент, який повинен доробити, але концепція саме ось така. Давайте зайдемо в іншу. А ось ця квартира якраз в стадії прибирання. Бачимо. Тут зараз прибирають сміття, готують на завтра прийомку цієї квартири. Тобто, якраз я зайшов в квартиру, і яка в стадії прибирання, бачимо, десь якась шпаклівочка здерта, все з таке. Вони забираються все діло і вам будуть здавати підмети квартиру. Ну, ось такий ревізор приїхав на об'єкт. Ось так це виглядає. Ну давайте підемо далі огляд робити по першій секції. Розкажу вам, що далі тут буде відбуватися. Я сказав що... по першій секції, а насправді по е, першому будинку. Що є з добрих новин? З добрих новин є те, що на благоустрій зайшли е, компанія, яка е, минулого разу я вам показував, робила благоустрій біля зупинки, і вони вже зайшли на. Наш двір. Дивіться, вони вже роблять розмітку. Бачите? Ось працюють. Давайте наближу вам, щоб ви обов'язково побачили, там техніка працює. Так, ось так. Що ми тут бачимо? Бачимо, що десь якісь лівні прийомники там стоять. Якісь колодці каналізаційні Ось така історія. А тут, давайте швиденько ще про фасад покажу. Фасад повністю загрунтований і чекає на те, щоб нанесення відбулось основної структури. Тобто ви зараз бачите це ґрунтовка по затягнутому клею по квартирах, ой, по, квартирах по фасаду. Вона вже йде з кольором, тому може здатися. Вам, що воно вже фасад зроблений. Ні, насправді ще фінішний шар не нанесено. Ми е, очікуємо погоди. Нам трішечки не вистачило для того, щоб е, ото, коли було потепління, щоб встигнути зробити нормально е, затягнути цей фасад вже бараником. Ну, з іншої сторони, виглядає зсередини вже як готове, ясно, що діло. І, в принципі, самі. Працівники самі фасадчики, вони дуже зацікавлені, бо коли вони наносять фінішний шар, він наноситься за один день. От на таку площину там я не знаю 6-7 людей. За нанесуть за один день е ту е структуру, але е важливий момент гроші, бо тільки після нанесення структури вони можуть щось заактувати отримати. Свої гроші, тому вони дуже зацікавлені, і вони ці зацікавлені в погоді більше ніж ми в даному випадку. Ми то в принципі вже розуміємо, що з фасадом нічого не станеться. Він закритий ґрунтом, це фактично вже робоча поверхня. Вона тільки не має фінішного, як це правильно сказати, фінішного вигляду. Ну добре, давайте підемо зараз. Зайдемо в цю секцію. В секція номер 4, третій під'їзд. Тут у нас теж є готові квартири. Подивимось, як інша компанія їх здає. Так, це другий поверх тут роботи ще відбувається. Я бачу, тут вже бачу, один раз пофарбовано по деяких місцях, чи вже два. От, схоже, вже два. Два, але ще не прибрано. Ще не прибрано. і, Ага, і оця ці стіночки ще не завершена. Але так, в принципі, виглядає вже добре. є великий, великогабаритні квартири. З ними працювати трошки легше, мабуть тому що нема такої кількості поворотів більшості прямі стіни. Так, а тут вже бачу, прибрали третій поверх двохкімнатку. Прибирають Прибираючи, але бачу вже попідметали подекуди, щоб я тут не натоптав, Ну, Дивіться, як це виглядає. Єдине, що тут батарей ще нема, то тут ще не поставили їх. Це перші секції, вони повністю встановлені. Але ось це в принципі, концепція, як воно буде здавати ще запах є фарби, вона ще не висохла до кінця. Давайте зайдемо на четвертий поверх. там якраз теж. По-моєму, На четвертому у нас вони були ще тоді не пофарбовані, тільки по по так. Так, вже пофарбовано і тут пофарбовано. І, маємо тут теж пофарбовано. Ну, бачимо так, замішову фарбу, стоять, сохне. Теж ще запах є. Вони фактично зараз повиводили всі квартири в один стан і зараз фарбують, От, крім цих стіночок. Я бачу, фактично вся квартира готова. Не розумію, чому цю стінку вони не роблять. Ну, можливо, є на то якась причина. Але бачимо, що в принципі, в принципі, Доброго дня. Так от відбувається робота. Ось так. Так, по внутрішньому, по Роботі з лайтбоксами. я вам а, показав картину, як вона зараз іде. По-перше, секції трошечки цікавіше, тому що там вже і коридори а, робляться, вони фактично виходять на фінішну стадію ті коридори. Поїхали далі дивитися по інших роботах, які відбуваються. Тишечки вам ще двору, видно, що вже прибирали деякі моменти. Залишається зовсім небагато там е позасипати біля тих кабелів електричних. Але в принципі воно поки не заважає основним роботам по благоустрою. Але все ж таки маю надію, що наступного разу, коли я приїду, тут вже буде якийсь щебінь, що по ньому можна вже ходити. Це буде дуже приємно, якщо ми зможемо з клієнтами ходити по квартирах. Бо хоча б по щебного, а якщо по Вуківці через там, тижні три, то це взагалі буде просто краса. На перших, на перших поверхах доливають стяжки. Бачите? Взагалі стяжки, в принципі, зараз практично всюди на перших поверхах і ще доробляються стяжки по третій секції. Е, бо там не всюди вони були. Так, ух ти, який тракторець цікавий. Ну, Давайте вийдемо назовні. Я не буду вам показувати третю, четверту там в принципі, зараз ну, можу просто сказати, що зробіть. третій докручують гіпсокартон на першому поверсі. По четвертій, е це робота по стяжках завершується і е теж приступають до гіпсокартону. Тому, в принципі, там стан плюс-мінус однаковий. Чет третя секція нас доганяє. Другу, четверта нас доганяє перша. Перша знаходиться в самому готовому стані. Бачите, пам'ятаєте, колись третя відставала е дуже сильно, а зараз вона практично на одній стадії з другою. Ну, По-друге, тільки е штукатурка є, е чого по третій дуже мало. Але по таких основних об'ємах там плюс-мінус все ок. Ну, Бачите, вже практично доробили. Вертикал по секції 3 третього будинку. Так, тут у нас. Я зараз робітників, правда, не бачу, а бачу, що там набирають рештування трошечки далі. Давайте зараз вам наближу, щоб я туди не ходив. О, так, хвилинку. О, бачите, рештування набирають. І підемо в зворотньому напрямку. Подивимося, що там роблять. Так, там ми бачимо. Робітників, е, щось ходять вже по плиті перекриття третьої е, секції другого будинку монолітники. Ми йдемо далі. Ми йдемо далі. Так, що з добрих новин? В принципі, останнім часом я вже казав минулого разу, я підтверджую, зараз продовжується ця тенденція продажі потихеньку. Виходять на такий непоганий темп, це ще не темп довоєнний, але тимчасово піки відбуваються як і до повномасштабки. Тому, в принципі, зараз не сильно жаліємось. Зараз вже знову питання більше в людях, ніж в грошах. В воно періодично воно то одне, то інше. Але будемо чесними, відвертими з моїми підписниками. Продовжуємо йти далі, незважаючи на всі складнощі. Так, дивіться. Вже виставили якраз на третю секцію рештування, тобто сюди переходять фасадчики. Я мав думаю, що вони зараз, поки не буде нормальної погоди, будуть тут клеїти оце все діло. От бачу рештування, ще на сусідню секцію під'їзд зайшло. Будуть виставляти рештування і клеїти. Утеплювати фасад. До речі, задавали питання щодо того, що дуже хвилюються люди щодо незакритого фасаду. Ну, поки що ми не помітили по тих роботах, по тих квартирах, в яких ми зробили штукатурку і шпаклівку. Не помітили ніяких підтікань, замокрівань, тому що всі балкони зроблені. От, ви бачите, От є стяжка на балконі. Зараз. Ці балкони, там навіть де стяжки нема, вони загідроізольовані. Тобто гідроізоляція в повномості, крапельники, все зроблено. Тому нема чого хвилюватися, підтікань всередині не буде. Я тут сказали, як в мене в моїй квартирі було в шоурумі, хто, в принципі, не знає, цей шоурум зараз а, будуть ремонтувати. Сьогодні заходять туди працівники, а, будуть розводити. А, як його називають, розводити каналізацію та все таке інше. Я сьогодні знімати, мабуть, не буду, а вже завтра або в понеділок, або в суботу подивимось, коли буде краще, зроблю вже відео. Я буду вже їх більше монтувати, більше обрізати. Спробую до 15 хвилин вам це робити і давати більше інформації, яка вам цікава. Так, тут вже завершують цей кут, Тут залишилось нанести теж буквально 3 метри. Шириною полоску, де вони не зняли ще рештування, треба нанести фінішний шар. Все це чекає погоди, щоб потім цей шар не відпав. Так, продовжуються роботи по підстанції, вже яка йде там до шостого будинку. Ось це вона знаходиться. Бачимо, що там вже готова підлога залита і вже приступають до стіпу. Вона буде повністю з моноліту, ми прийняли рішення, що її робити з моноліту, хотіли з цегли, з цегли швидше, до речі, це робити. От, наприклад, ми на з цегли робимо на четвертому грінуді. Тут вирішили, що через те, що вона знаходиться, ну, скажімо так, біля наших повномонолітних будинків, безпечніше буде її зробити саме, саме з повного моноліту. Це її убереже від ну, можливого уламкового. Ураження ось так це виглядає. Так мабуть на сьогодні все. Огляд я завершую. Всім всього найкращого, до побачення, до наступних зустрічей.